Набір свічок від Livarno Home лише 71 гривня за одну позицію. В лоті будуть 40 позицій і вартує лот 2840 гривень. Давайте подивимося поближче. Будуть представлені тут ось такі набори, в кожному по 4 свічки від більшої до меншої, щоб гарно задекорувати дім або ж накрити гарний стіл. Будуть ось такі набори з білими свічками, просто та елегантно. Ось такі червоні, вони будуть з цифрами золотистими, дуже гарні та затишні. Далі будуть ось такі, вони йдуть фігурні, білі, з золотими зірочками, дуже-дуже гарні. Також ось такі червоні з зірочками будуть. Та менше всього, буквально пару упаковок ось таких бордових, дуже класні та стильні. Нагадую, в лоті буде 40 позицій, лот вартує 2840 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний затишний лот, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.